Всім привіт! Я колишній споживач наркотиків. Я є випускник реабілітаційного центру «Тверезість вибір сильних». І чому говорю колишній? Тому що зараз у мене нове життя прекрасне, можна сказати, в порівнянні з тим, що в мене було раніше. Свій перший наркотик – це канабіноїди або трава, була присутня в мене в сімнадцять років, дев'ятнадцять вже додавалися і таблеточки, трамадолу, і амфетамін, і все решта, і жидкі екстазі, тобто всі аптечні, це були перепробувані мною, з цікавості, мені було весело, розовий період. двадцять років я вже почав ін'єкційно вводити наркотичні засоби, особливо це був морфін, тобто або в народі ширка. Незадовго я почав систематично вживати цей наркотик і без нього не обходився не то що день, а період, період короткий часу, і я був реально в системі. Почалися проблеми з законом, почалися крадіжки, почалися проблеми в сім'ї, я пропадав, рідні і близькі намагалися, і я сам намагався якось кинути вживання. Це було і три рази наркологія, потім передозування в мене було, потім я їздив і до бабусі, які виливали віскі, до священника, який читав молитви, не допомагало. Наркологія, лікувально-діагностичні центри теж ні. І в тридцять два роки я від, просто у відчаї вже я втратив практично все. Я втратив улюблену роботу, я втратив друзів, які бачили, що я є наркоманом. І я просто переконався, що я отак я буду жити з таким клеймом. Але мої рідні знайшли контактні дані реабілітаційного центру «Тверезість вибір сильних». Я у відчаї просто поїхав, бо я знав, що мені медицина не допоможе. Приїхавши в центр, мене радісно прийняли, мені допомогли, я зустрів психологів, зі мною працювали психотерапевти, консультант, тобто групи взаємодопомоги. Центр навчив мене бути відповідальним за своє життя, брати відповідальність за свої поступки, дії, вчинки, відчувати і ідентифікувати свої почуття і висловлювати їх в конструктивній формі, взаємодіяти з суспільством, а не ізолюватися. Наразі я майже два роки вже чистий, тобто тверезий, не вживаю наркотичних і алкогольних засобів, я щасливий, в мене є сім'я, в мене є двоє дітей, в мене є заради чого жити. Я дуже вдячний реабілітаційному центру «Тверезість вибір сильних». Много вам літ.